Я маленький їжачок, в мене шуба з голочок. Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, ще й засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухомор неїстівний. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика йди. Засмутився наш мухомор. Дітки, а давайте нашому грибочку виготовимо багато-багато друзів. Для роботи нам потрібно вирізана шапочка, ось така червоного кольору, ніжка і травичка. Викладаємо і будемо приклеювати. Але спочатку підготуємо наші ручки. Гриб грибочок, виліз на пеньочок, дощиком вмивається, діткам посміхається. Розпочнемо. Беремо ніжку, щіточку, намазуємо її клеєм повністю. Намазали і прикладаємо. Ось так. Беремо шапочку і теж повністю намазуємо клеєм. Притримуємо. Ось так згори вниз. Шапочка у нас вгорі над ніжкою. Залишилось приклеїти травичку. Ось так. Намазуємо клеєм добре. І клеїмо внизу. Дітки, але для нашого мухомора ще потрібно зробити цяточки. Тож беремо фарбу білого кольору, мочаємо пальчик і робимо ось такі крапочки, як у справжнього мухомора. Так, ще вмочуємо пальчика у фарбу.
Ось тільки погляньте, який мухоморчик у мене вийшов. А я тепер чекаю на ваші роботи.